Дивіться, ось тут натискаю важель. І дивіться, як він слушно розвертається. А? Але мотоблочок не важкий. Но на чобітках він, я взагалі рахую, дуже-дуже круто виглядає. Час іде, і з часом змінюються і мотоблоки, і змінюється їх зовнішній вигляд. Ну дуже мені приємно, що з часом не змінюється надійність і якість виробника WEIMA. Хочу вас познайомити з мотоблочками WEIMA тисяча сто C шість Diff і WEIMA Отаманша Горобчик дев'ятсот ем три. Як вони змінились. Дивіться, це мотоблочок на чобітках. Подивіться, як виглядає. І цей мотоблочок на чобітках. У мотоблока C шість Diff і дев'ятсот ем три є зменшена швидкість. За цими мотоблоками вже не потрібно бігати. У мотоблока C шість Diff є вал відбору потужності, я вам покажу. І дев'ятсот ем три є вал відбору потужності, я також це покажу. Вітаю вас сердечно на каналі bulatochka polska. Вітаю вас на кала-, на каналі bulatochka INFO. Сьогодні я вас познайомлю з двома мотоблоками, які по популярності дуже полюбили наші підписники і за рахунок чого обирають ці мотоблоки. Давайте починаємо. Моделька ві ем тисяча сто C шість Diff. Модель має надійний двигун сім кінських сил. До речі, відразу хочу сказати, ці мотоблочки можуть бути із двигуном дев'ять кінських сил, тринадцять кінських сил, шістнадцять і дизель. Ви запитуєте, а на ось цю коробку тисяча сто шість можна ставити різні двигуни? Звісно, можна. Відрізняється лише ось ця перехідна плита. Звісно, цю коробку полюбили за рахунок збільшеної, зменшеної і за рахунок вмикаємо, вимикаємо валу відбору потужності, до якого є і активна фреза, є безліч навісного обладнання, яке дуже круто працює. Цей мотоблок полюбили за ногу Diff. Дивіться, дуже зручно розвертатись на цьому мотоблочці. Оновили мотоблочок, поставили ось такі чобітки. Розмір чобітків шість з половиною на вісім, наскільки я пам'ятаю, безкамерна резина. Можна цю резину замовити окремо на інші мотоблоки, як забажаєте. Ну і звісно, я покажу. В комплекті з мотоблоком йде фреза. Фреза йде під тридцять другий шестигранник, але у мотоблоків з ногою див йдуть ось ці подовжені ножі, які йдуть до ноги див, для того, щоб перекрити ось цю ширину ноги див. Де тисячу сто серію тридцять шість я вам показав. І ось отаманша на чобітках. Є модель WEIMA DELUXE, вона трохи інакша, в дизайні вона більш сучасніша. А це ось ми отримали ві ем дев'ятсот ем три серія Eco. Ну, ми її так назвали. Дивіться, ось ці старі крила дуже слушно підходять під ось, під ось ці чобітки. Розмір чобітків дев'ятнадцять на сім на вісім. Також хочу сказати, безкамерна шина, можете замовити окремо, як забажаєте. Чавунний редуктор, кріплення роторної косарочки. Тут просто все як було, але головне стоїть датчик, який слідкує за рівнем мастила, надійний двигун від виробника WEIMA, Паси закриті. Але ось тут ми трохи відкрили для того, щоб було видно, що два ремені, і відразу під'єднати роторну косарочку. Саме в цьому мотоблочці є ось ця коробка. Три швидкості, є зменшена, перша з'явилась, друга, третя і назад. І ось цей вал відбору потужності, на який в найближчий час ми очікуємо навісне обладнання. Ну і що? Давайте я вам тепер покажу. А, і ще ж фреза. Тут у нас, звісно, фреза йде під двадцять четвертий шестигранник. Можна збирати, як ви бачите, по три ножи на чотири секції, або навпаки, як забажаєте. Але давайте я покажу, що таке зменшена швидкість і що ж це за мотоблочки. Почнемо з тисяча сто C шість. Обов'язково слідкуйте за нейтральною швидкістю, точніше за технікою безпеки. Дивіться, підходжу, закриваю засліночку і ось так. Однією рукою заводжу і засліночку відкрив. Дивіться, як круто! Я кожного разу кажу, наскільки приємно слухати, як працює двигун. Перша швидкість, відпускаю щеплення і відразу. Ну подивіться, який тихохід. А за рахунок зменшеної швидкості дуже легко тепер працювати з плужком, з викопувачем, ну і, звісно, з загортанням. Дивіться. А? Легко перемикаємось на збільшену, ось так. Дивіться. А? Так, нейтралічка. Лоу. Вижимаю реверс і рухаюсь назад. Ну, а тепер давайте ж подивимось, що таке нога див. Дивіться, ось тут натискаю важель. І дивіться, як він слушно розвертається. А? Нагадаю, хто бажає замовити, можливо, е, коробку або ногу див окремо і встановити на свій мотоблочок, будь ласка, вони є окремо, ставте і працюйте. Так, ну що, їдемо на місце. Переходжу знову на, так, на збільшену. Ага. Перша. І погнали. Це я вже на збільшеній рухаюсь на наше ісходне місце. Але також дуже легко користуватись ногою див. Дивіться. Оп. Оп. І став. Ну, а для того, щоб заглушити, ось так. Це мотоблочок. Це шість див. Ну, а це наша з вами отаманша, горобчик. Давайте заведемо тепер її і покажу, що таке горобчик на зменшених. Круто запускається. Тут відразу хочу показати, наскільки ж зручно, якщо руки зайняті. Перша, натиснув паси ось цим важелем. І дивіться, дивіться, як їде мотоблочок. Звісно, ноги диф нема, але мотоблочок не важкий. Но на чобітках він, я взагалі рахую, дуже-дуже круто виглядає. Нагадаю, ці чобітки можна замовити окремо. Як забажаєте. Мотоблочки ці тільки прийшли, є в наявності. Кому цікаво, звертайтесь. Обов'язково для підписників додаткові бонуси. І обов'язково отримуйте бонусні картки. Бонусна картка приблизно виглядає, ну не приблизно, а ось так. Це для нашого підписника. Ось будете отримувати такі бонусні картки. Тому, шановні, саме ці мотоблоки зараз обирають за надійність, за їх дизайн і за ось ці опції. Зменшувач і вал відбору потужності. Ними дуже круто працювати. Тому цікавий від вас зворотній зв'язок. Підписуйтесь, коментуйте і давайте в зворотніх зв'язку. Будь ласка, понаписуйте, хто має ось ці мотоблоки і наскільки ви ними задоволені. Чекаю вас в коментарях і зустрінемось в наступному огляді.